Привіт, любі друзі! Я починаю це відео записувати вже, напевно, восьмий раз, тому що я відвикла знімати відео для YouTube і мені важко знову починати. А, але я вас вітаю, почалась осінь, почався вересень. Я обожнюю вересень місяць. Для мене він завжди про такий початок, про рух, рух вперед. А, отже, якщо ви не дуже любите осінь, все одно можна це переписати, що, що вона для вас, що вона може вам принести, дати чудового. Я думала а, досить довго а, про те, з чого почати, власне, тут записувати, про що розповідати саме от з вересня. Зробила опитування, найбільше було про тему здоров'я відповідей, менше про карму і ще менше про інші варіанти. Але перше відео я хочу зробити таким, знаєте, про саму суть, саму суть, в якій багато хто знайде відповіді якби для себе і саме по своїх питаннях. Що дуже важливо, ви коли щось слухаєте, дивіться не на те, що ви розумієте, виходячи зі слів того, хто вам це каже, а дивіться на те, які власні усвідомлення стосовно ваших справ у вас в цей час трапляються. Це і є найцінніше. <clears throat> Найцінніше – це що у вас саме відбувається в голові, які ваші відповіді приходять, а не що вам розповів хтось. Чому? Тому що неможливо все узагальнити. Наприклад, я люблю тему психосоматики, в якому сенсі, як певні фізіологічні наслідки в тілі утворюються від першопричини. Першопричина ніколи не знаходиться на біохімічному рівні, на рівні екології, харчування. Чому? Рівень екології, харчування, біохімії, як що впливає, це вже проміжний рівень. Чому? Тому що людина опинилась в цих обставинах, коли на неї діють певні сили. Сили які? Зовнішня екологія, місце розташування, харчові звички, там, і так далі, і так далі. Певна рухлива активність, певні вид роботи, який може бути, наприклад, потенційно шкідливим чи не шкідливим. Це все кармічні наслідки, а не причини. Це вже наслідки. А те, як це виражається в тілі, в певних, наприклад, станах, в певних захворюваннях або нестачі нутрієнтів, це з усіма нами може траплятись. Це не означає, що а, там, ви щось супер неправильно робите, якщо там, ви на щось захворіли, але це завжди супер наслідок, вже наслідок від наслідку. А, тому, а, коли ми розмовляємо про рівень кармічних причин, створених безпосередньо кожним, кожною душею для себе, це ніколи не супротивить науковому рівню. Чому? Тому що а, наукові пояснення, чому біохімічно так сталося, що у певної людини, наприклад, там високий тиск, це завжди пояснення певного проміжку, як це працює на певному рівні. І діючи на цей рівень, тобто, як можна діяти зовсім поверхнево? Ліками. Тобто просто ліками, які будуть приглушати щось. Більш глибинний рівень – це ви в структуру організму лізете, йдете до спеціалістів, які працюють з організмом як цілісною структурою і розбирають вас саме цілісно, тобто звідки що взялось, які причини на рівні організму, і починають вам прописувати певні методи роботи з організмом. Але це теж методи роботи з фізичним тілом. І це теж в якомусь сенсі метод роботи з наслідками, хоча і дуже конструктивний. Далі, якщо глибше йти, як так сталося, що ми створили, наприклад, якась людина створила такі обставини в своєму житті, в результаті яких а, в неї в організмі утворились а, певні зміни. І от коли ми задаємо це питання, що як так сталося, що я це створила, то ми починаємо зазирати на рівень причин. І в чому суть? Якщо ми одночасно будемо працювати з фізичним тілом і задаватись питанням так, а що мені змінити в кармічних причинах, то зцілення приходить досить швидко. Чому? Тому що ми задаємо саме от правильні питання і одночасно підтримуємо фізіологічний весь процес. А якщо з тілом працювати на рівні фізики, на будь-яких, наприклад, ви з нутриціологом працюєте, з остеопатом, з лікарями там різних галузей, і у вас нібито все йде добре, все ваше там, всі аналізи вирівнюються, ваш стан покращується, що далі? Але ви не задаєтесь питанням, чому взагалі це утворилось, для чого в моєму житті, то що станеться? У вас покращиться стан, але якщо ви так і не змінитесь всередині, якщо там не трапиться ніякого от саме душевного, духовного розвитку, як душі, то потім все це з'їде назад. Якщо ви будете задаватись тільки духовними питаннями, чому, для чого, як це, і не будете звертати увагу на фізику, у вас буде покращуватись фізичний стан тіла, але, скоріше за все, більш повільно, зато без відкатів, але більш повільно. І тут є питання, наскільки є зазор в цьому житті, енергії, часу життя, щоб тільки духовним пропрацюванням змінити стан тіла. Є такий момент, чи змінюється, змінюється. Інколи це миттєві зміни. До речі, часто буває, що, наприклад, дитина щось в дитини, в маленької, якийсь діагноз, захворювання, і мама починає працювати з собою, в дитини теж вирівнюється або значно покращується і досить швидко. Чому? Тому що діти, вони менше супротиву мають, ніж ми дорослі, бо ми дорослі, ми пручаємось. Я так не считаю, а взагалі-то, так, але ось всі ці наші его-штучки дуже уповільнюють наше зцілення і розвиток. Діти, вони більш відкриті, тому вони досить легко зцілюються. Але якщо ви заходите з двох сторін, тобто ви працюєте і зі спеціалістами фізичними, наприклад, нутриціолог вам прописав схему коригування всього вашого організму, щоб вирівнялись гормони, щоб стало достатньо нутрієнтів, ви починаєте йти по цій схемі. Одночасно ви працюєте з кармічними причинами, тобто ви глибоко берете на себе відповідальність, що це я повністю створила або створив те, що зі мною відбувається. Це я створила цей контакт з людьми, це я створила виникнення того-то, того-то в організмі. Дуже важко буває, особливо якщо нема такої навички, брати на себе всю цю відповідальність. Чому? Тому що все всередині може пручатись. Але якщо ви одночасно візьмете ось ці дві відповідальності, то зцілення тіла на фізичній причині буде просто як ракета. В кожної людини, звісно, по-своєму, тому що є інертність фізичного тіла, але буде набагато в рази, просто в геометричній прогресії швидше, ніж якщо ви окремо будете працювати над духовністю своєю і ігнорувати фізичне, або окремо працювати над фізичним і ігнорувати всю сферу духовності. Ви знаєте, що цей рік багато хто називає роком карми, тобто дві тисячі двадцять четвертий рік, рік карми. І я бачила, навіть скріни робила, здається, для сторіс в Instagram, які ще не запустила, скільки ілюзій взагалі стосовно цього словосполучення. Словосполучення «рік карми». А, наприклад, початок якоїсь статті, я статтю потім не читаю, але от оці заголовки, зрозуміло, що вони для того, щоб аудиторію привернути увагу, але рік карми, але все можна виправити. Або рік карми, чи буде страшний суд, рік карми. А, що це нам показує? Що перша асоці... По-перше, що людей дуже легко заманювати на якісь теми страшилками, ну це зрозуміло. По-друге, що м- є ось ця величезна ілюзія дуальності, що саме слово карма – це ніби хтось прийде, знаєте, з великим половником і почне по голові давати всім там поганим.
А ми не знаємо, чи погані ми, чи хороші, і починаємо боятись. Ну, наприклад, раптом, раптом щось там по голові трісне. А другий варіант е, такої крайності – рік карми, тому прийде все хороше. Дивіться, в принципі, у карми немає, вона супернейтральна, це закон, це просто закон, це як гравітація. У гравітації нема мети вас вдарити об землю. Так само, як ніякої іншої спеціальної усвідомленої мети стосовно вас немає. Це просто закон, він функціонує. І якщо ви поводите себе відповідно до фізичних законів, тобто, ну, наприклад, ви не стрибаєте з вікна, ви переставляєте ноги, коли ходите, тобто ви використовуєте цей закон на користь собі, для свого пересування, для стрибків і так далі, то вам нормально з цим. А коли ж ви ігноруєте цей закон, нібито та нічого страшного, двадцять п'ятий поверх я крокну на ось ту хмаринку, тому що я не вірю в гравітацію, наслідок буде відповідний. Те саме з законом карми. А, є причина, ще називаються в буддизмі та й усюди, що це зернято певне, яке ми сіємо на початку, є причина, і це зернято починає рости. І воно завжди виростає в те, що ми посадили. Тобто зернято апельсину виросте дерево апельсину, зернято пшениці виросте пшениця і так далі. Ніколи з зернята пшениці не виростає зернято апельсину, ой, дерево апельсину. Так само і тут. А, але справа в тому, що цей рік він класний. Чому він класний? Він дуже інтенсивний, і ви помітили. І стосовно а, своєї, скажімо так, кармічного навантаження, з яким ви прийшли в це життя і з яким ви зараз прямо живете, тобто наскільки вам легко, наскільки важко, яка у вас доля, ви можете подивитись на цей свій рік і подивитись, що у вас пішло, що до вас прийшло, чого було більше, хорошого чи поганого, наскільки ви легко відпускаєте, наскільки ви легко приймаєте нове, ваше здоров'я погіршилось чи покращилось, гроші пішли чи прийшли і так далі. Це не означає, що якщо у вас забирають, це погано, якщо вам дають, це однозначно добре. Це означає, що всі процеси а, зараз дуже інтенсифіковані. Через те, що вони інтенсифіковані, ви можете подіяти на них ще більше. Тобто ваш сьогоднішній вибір, наприклад, у вересні двадцять четвертого року, він набагато сильніше впливає на ваші подальші траєкторії, ніж минулого року, ніж позаминулого року. І це означає, що чим більш усвідомлено ви зараз живете, тим краще, скажімо так, вам буде далі. Фраза така, ну це ж і так зрозуміло. Ні, справа в тому, що зараз чим більш усвідомлено ви все робите, а усвідомлено це не завжди так, як ви звикли. Інколи усвідомлено це якраз таки відкрити для себе, що ви те, що робили, воно призводило вас по ходінню по колу. І ви в якийсь момент, а я більше так не буду, а я буду по-іншому. То воно дуже сильно запускає траєкторію розвитку інших, відповідно, подій. А, так от, стосовно карми. Я буду ще цю тему, знаєте, ділити по шматочках і випускати окремі відео. Якщо вам цікаво щось саме стосовно цієї теми, ви можете залишити в коментарях е, питання чи свої там теми запропонувати. Ми будемо їх розкривати тут, тому що тема насправді величезна, і люди в цілому не усвідомлені стосовно цього. І насправді, якби це було в культурі мислення, керуватись законами карми при вчиненні певних вчинків, при здійсненні певних вчинків, при прийнятті певних рішень, то все відбувалось би набагато продуктивніше, легше стосовно всіх частин, як дуже особистих в кожної людини, так і загальних процесів. Але оскільки є певна, певне нерозуміння і навіть, знаєте, знецінення того, як це працює, а зараз не ті часи, коли це варто знецінювати, то маємо, що маємо, як то кажуть. Отже, це перше відео було таке трошки про все. Тобто ми будемо тут про здоров'я, про причини здоров'я або нездоров'я, про причини та наслідки. Тобто основна тема каналу так і буде про причини та наслідки на всіх рівнях. Кармічні причини, кармічні наслідки. Як ви можете самі себе, скажімо так, зараз направити, от лишилось чотири місяці цього року, в краще своє власне майбутнє. Можна сісти з листочком і написати ті сфери, які для вас важкі, ті сфери, які для вас некомфортні, ті навички, які для вас важкі, ті навички, які для вас некомфортні. Я можу о, приклад надати. Наприклад, ви живете по течії і не звертаєте увагу на своє здоров'я. Тобто вам не хочеться звертати туди увагу, у вас нема до цього ніякого, вам не хочеться просто там піклуватись про себе, здавати аналізи або там харчуватись, бігати. А, різні можуть бути вчинки стосовно здоров'я. І тоді ви просто чесно собі в цьому зізнаєтесь і берете відповідальність за цю зону. Наприклад, я починаю кожного ранку або там декілька разів на тиждень для початку робити легеньку фізкультуру на п'ятнадцять хвилин. Я приділяю цьому увагу. Чому? Тому що саме ця сфера для мене є важкою. Може бути навпаки. Ви настільки забурені в тему здоров'я, ви просто бігаєте по лікарях, здаєте аналізи, і у вас вже це ніби така залежність, звичка, бо таке теж є. Що це означає? Що вашим розвитком буде якраз таки звернути увагу на інше, наприклад, більше на свій внутрішній світ, більше на причини, перестати, прямо, знаєте, на силі волі інколи на початку, перестати по будь-якому прищику бігти до лікаря, а питати себе, чому я постійно цього лякаюсь, що я шукаю, що я хочу знайти, що я хочу всім цим створити. Тобто, бачите, ніби одна й та сама тема, але в залежності від того, які у вас а, напрацьовані моменти або які слабкі, треба діяти по-різному. І це дуже стосується прям кожного. А можу свій приклад. Наприклад, я розумію, що в мене стосовно тих самих соцмереж, а, Ютуба саме, в мене відсутня ось ця систематичність. Ну, тобто я в неї як западаю, так і випадаю. І для мене розвитком, розвитком внутрішнім, духовним, попри все ось це відвикання, попри страх знайомства з новими людьми, попри там а, багато чого, коли ти виходиш отак в світ, робити відео, наприклад, раз, там два рази на тиждень. І з цією циклічністю прям працювати, знаючи, що це моє слабке місце, що я досить легко можу за один тиждень видати сім відео, отак просто в потоці, і потім провиснути на місяць. І нібито це варіант, варіант, але для мене буде прям духовним зростанням, якщо я візьму себе якби в якісь рамки і буду так усідчиво, циклічно випускати відео і тренувати цим саме свою ось цю структурність. У вас є щось своє. І що я пропоную? А, я це зроблю і пропоную вам. Це класний дуже вклад в свою ось цю карму, в свій кармічний і духовний розвиток. Що ви робите? Ви берете собі сто днів. сто днів можете відрахувати від сьогодні або від завтра. І берете одну-дві речі, які ви будете робити, напрацьовувати протягом цих ста днів. Не беріть багато. Що це може бути? Ви знаєте, що ви дуже залежні від солодкого. І ви берете, я не буду їсти солодке ось ці сто днів. Або ви знаєте, що ви засиджуєтесь за комп'ютером, ви мало рухаєтесь. Тоді ви собі, я на ці сто днів кожного дня виділяю по півгодини на день, в якій я роблю там певну фізкультуру. Тут не стільки важливо яку, скільки от я це роблю. Або я вчу англійську, читаю книгу п'ятнадцять хвилин, але кожен день. Це може бути не кожен день, ви можете собі циклічність, через день. І отак ви проходите сто днів.
І, що цікаво, ви в будь-якому випадку у вас розвинеться ця сфера. Чи то іноземна мова, чи то фізкультура, чи то харчування. Єдина порада – не беріть багато. Бо якщо візьмете багато, наприклад, більше трьох, навіть більше двох, ви зільєтеся. Тобто ви тиждень побудете на такому драйві, а потім у вас все піде кудись. Краще взяти одну-дві теми і провести її. І що спостерігати протягом цих ста днів. Так, ви будете розвиватись в цій темі. Але о, навіть, знаєте, для когось це може бути дуже просте. Я лягаю спати до одинадцяти. Або я їм салат по одному салату кожен день. Для когось це вже буде прорив, який зробить дуже багато в його системі мислення, в його здоров'ї. Або я кожного ранку пишу ранкові сторінки, або там щоденник вдячностей. Це може бути будь-що конструктивне. І спостерігайте ці сто днів, як а, змінюються ваші стани, як вам набридає, як вам хочеться кинути, як ви відчуваєте стрибок а, в цій сфері, за яку взялись, і захоплення, потім йде плато, потім може бути знову набридання. Ось це і є вивчення себе. Дуже чесне вивчення себе, що зі мною відбувається, коли я проходжу певний процес. Чому? Тому що цей процес вам відобразить, в принципі, те, як ви живете. І він буде трохи різний в усіх. І ви просто через один ось цей процес, дехто його ще називає аскезою, в принципі, можна це так назвати, бо будь-яка м- наша відповідальність структурна за щось, це така а, спеціальна аскеза стосовно цього. А, вона вам покаже, на що вам звернути увагу. І ви просто побачите все життя і всі свої тенденції. І це вам зробить, чесно, навіть більше, ніж а, там, психотерапія протягом такого часу. Чому? Тому що ви зустрінетесь з собою дуже інтенсивно. І тому що це буде кожного дня зустріч із собою. Ось так. Хто буде робити, діліться темами, що б ви собі взяли. Що б ви собі взяли. Ось. Чудової вам осені. Зустрінемось наступного відео. Буду дуже вдячна, як завжди, за підписки, за вподобайки. Якщо вам резонує тема, резоную я і подача інформації, діліться зі світом, не боючись, що світ чогось там вас не прийме. До зустрічі!